Останнім часом на Дніпропетровщині працівники С Б У неодноразово затримували зловмисників, які провозили зброю в регіон, планували терористичні акти чи розповсюджували сепаратистську літературу. Аби оперативно реагувати на можливі загрози та ефективно захищати такі стратегічні об'єкти, як залізниця, правоохоронці посилили охорону вокзалів, перевіряють потяги, що прибувають із зони АТО.
Враховуючи, що останнім часом правоохоронці викрили спроби проникнення у Дніпропетровську область диверсійних груп, ввезення в регіон зброї, вибухових речовин та затримали зловмисників, С Б У посилила заходи безпеки на об'єктах інфраструктури, запровадила ретельні перевірки пасажирського і вантажного транспорту. До цієї роботи одночасно залучаються представники С Б У, транспортної міліції та ВОХР Придніпровської залізниці, козаки та представники громадського сектору.
У нас э, проводятся сейчас э, мероприятия по отработке пассажиров и багажа, которые следуют с юго-восточного региона Украины. Отработка эта связана в связи с тем, что э, усилилась вероятность э, перевоза взрывчатых веществ, боеприпасов, оружия и других запрещенных предметов с зоны АТО.
Особлива увага безпеці пасажирів, які їдуть із східних областей. За словами Олега Зінченка, у ході нинішньої перевірки не виявлено заборонених предметів чи осіб, які б їх перевозили.
Управління С Б У Дніпропетровської області звертається до місцевих мешканців з проханням інформувати про осіб, можливо причетних до диверсійно-підривної діяльності проти України, за телефоном гарячої лінії сімсот сорок чотири вісімдесят п'ять дев'ятнадцять.